Найголовніше з життя нашої громади дивіться у цьому випуску. У Червонограді вшанували пам'ять жертв політичних репресій. Вічна пам'ять мільйонам українців, життя яких загубив радянський тоталітарний режим. Також щодня пам'ятаємо про тих наших людей, які зараз страждають у тимчасовій окупації, у полоні, тих українців, яких незаконно ув'язнила Росія. У зв'язку з економією електроенергії ліхтарі у Червонограді ввечері вмикатимуть о 22:20. Про це на щовівторковій нараді розповів перший заступник міського голови Дмитро Балко. Також він зауважив, що внаслідок планових та аварійних відключень світла на насосних підстанціях у кранах мешканців Червонограда може відбуватися збурення води. Мешканців просять з розумінням віднестись до ситуації. Далі пряма мова.
Прийнято рішення, зовнішнє освітлення ми перевели трошки пізніше, тобто 20 хвилин по 10 вечора, тобто щоб зменшити навантаження на енергетиків, для того, щоб більше було світла в домівках, тобто десь жертвуємо тим зовнішнім освітленням, яке є по вулицях. Тому прошу всіх з розумінням до цього віднестись, можливо, трошки запізно це, але така ситуація. І всі ви бачите, що відбувається погодинні відключення, окрім того, є і аварійні відключення електроенергії. Що стосується це насосних станцій або підкачки води, то також з розумінням віднесіться до цього, тому що може бути збурення відкладень сполук заліза, і відповідно ми маємо воду з забарвленням в наших кранах. Тому такі є реалії, від того ми нікуди зараз не дінемося.
Постачання води на шахти під питанням. Майже 13 мільйонів гривень боргує державне підприємство «Львіввугілля» комунальному підприємству «Червоноградводоканал». Про це на щовівторковій нараді розповів міський голова Червонограда Андрій Залівський. Він зауважив, що комунальне підприємство «Водоканал» не може дотувати державне підприємство, оскільки буде стояти питання постачання води цілій громаді. А це дуже важливе питання. Далі пряма мова.
Відключали воду на шахтах. Чому? Тому що є неплатежі за 23 рік і 4 місяці 24 року нарощено борг на 2 мільйони 900. Загальний борг 13 мільйонів. Тому, відповідно, стоїть питання розрахунків за електрику водоканалом. На цей тиждень після спільної розмови з керівником водоканалу Дмитром Ігоровичем, керівником генеральним директором ДП «Львіввугілля», на цей тиждень ми ще погодили постачання води на шахти. Як буде далі, поки що ми не знаємо. Чому? Тому що потрібно буде платити за електроенергію, і комунальне підприємство «Водоканал» не може дотувати державне підприємство, оскільки буде стояти питання про постачання води цілій громаді. А це дуже великий ризик. І якщо буде несвоєчасна оплата за електроенергію, нас переведуть на постачальника останньої надії. А це тариф 16 гривень. Тобто такого ніхто не потягне, такого зробити, ми допускати такого не будемо. Тому зараз є такий виклик перед нами, мабуть, найсерйозніший за 9 років, плюс питання по теплопостачанню, розрахунків теплокомуненерго. Я вчора спілкувався з Андрієм Михайловичем Годиком, першим заступником голови ОДА. Ініціюю нараду з газовиками, керівниками обленерго області, для того, щоб принаймні бачити, як можна алгоритм розрахунків в тій ситуації, які ми зараз є.
Загорнули у пакет та викинули у смітник. У Червонограді знайшли 9 цуценят біля сміттєвого баку. Варто зауважити, що з початку року це вже четвертий випадок викидання новонароджених тварин на вулицю. Детальніше про це дивіться у матеріалі.
З початку цього року у Червонограді було зафіксовано 4 випадки викидання тварин на вулицю.
Нещодавно в нашому місті стався черговий інцидент. Викинули цуценят в сітці з-під цибулі і запакували ще в поліетиленовий пакет, щоб вони точно закінчили там життя. Знайшли їх на смітнику люди і принесли в Червоноград житлокомунсервіс. Ми забрали цуценят, їх було 9, троє вже було мертвих. Я забрала шестеро і поки шукала ще годуючу маму, годувала їх з піпетки, двоє померло від переохолодження, залишилось четверо.
Відповідно до статті 89 Кодексу України, жорстоке поводження з тваринами, у тому числі залишення тварин на призволяще, тягне за собою накладання штрафу від 3400 до 5100 гривень.
Червоноград житлокомунсервіс написали заяву в поліцію, і поліція займається цією справою.
Червоноград Житлокомунсервіс також надає безкоштовні послуги по стерилізації тварин. За 2024 рік було проведено 17 операцій.
Якщо ви знаєте, що у вас десь в дворі живе нестерилізована собака, дівчинка, її звертайтеся в Червоноград житлокомунсервіс з заявою, і Ну, пишіть заяву на стерилізацію, і тоді йде вилов, стерилізується собака безкоштовно. Якщо нема де перетримати, є післястерилізаційна перетримка, і тоді собака випускається на місце вилову.
Закликаємо мешканців міста бути свідомими громадянами і відповідально та толерантно ставитися до тварин.
Я звертаюся до всіх мешканців Червонограда, Червоноградської громади, які мають вдома собак. І ну, так вийшло, що вона вже завагітніла і народила. Не викидайте собак в смітник, звертайтеся в наше комунальне підприємство, допоможемо прилаштувати їх і стерилізуйте своїх собак вчасно, щоб не було таких дурних випадків, як викидання в смітник. Або хоча б виставіть в коробці вже, а не кидайте в смітник, щоб вони вмирали. Виставіть, хтось знайде, все рівно є волонтери, є Червоноград житлокомунсервіс, і десь ті собаки все рівно будуть жити.
У Червоноградській міській раді відбулось засідання конкурсної комісії щодо обрання кандидата на посаду директора Центру первинної медико-санітарної допомоги. Директором було обрано діючого керівника Анну Ярмолу. Конкурсна комісія запропонувала продовжити контракт на наступні 5 років. У своїй доповіді Анна Ярмола розповіла, що лікарня забезпечує свої потреби споживання електроенергії завдяки встановленим сонячним панелям. Також це забезпечить безперебійну роботу центру у разі відключення світла.
Майже не беремо з електромережі електроенергії, ну, коли хмарні трошки дні. Але загалом у ці дні зараз тепло і сонце, тобто ми цілий день себе протримуємо на своє споживання, отримуємо електроенергію. Вночі тих 40% вони ще до ранку залишаються, акумулятори заряджені десь до 70, щоб до початку сонячного періоду вони ще, як запуски, деякі кажуть, це ПМСД, так, коли приходять вже молодший персонал вже починають прибирати, коли вже приходить, запускається лабораторія, тобто в ті пікові такі періоди нам вистачає цієї електроенергії. Я вважаю, що це дуже класно, бо, кажу, для нас саме важливо, що це є безперебійність, це є якість, це є комфорт, ну і, звичайно, немало важливо, що це буде економія коштів місцевого бюджету в плані електроенергії. І якщо вдасться, дай Бог, про те, що говорили, що так як є досвід закладів вже перший, звичайно, це є Хмельницький діагностичний центр, що вони є зараз визнані в статусі активного споживача. Вони, правда, 4 місяці готували ці всі документи.
Пройти всю бюрократичну процедуру в статусі активного споживача, і вони віддають надлишок, і цей надлишок потім якійсь фінансовій частині, ну ще не знають скільки, тобто це все якби майже тестово, скажімо так, так як мені вчора пояснювали декілька людей, вони цей надлишок потім будуть компенсовувати з їхніх, тобто тих коштів, які вони, точніше, з коштів тієї електроенергії, яка вони будуть споживати, і частково буде щось компенсовуватись.
Цього року стипендію міської ради отримали 46 учнів Червоноградської громади. Четверо школярів нашої громади здобули високі результати на всеукраїнських олімпіадах. Подяки школярям, викладачам та батькам вручив міський голова Андрій Залівський.
Дорогі стипендіати, ви є цвіт і гордість нашої громади. Бажаю вам завжди бути переможцями. І пам'ятайте, чим більшу вершину ви собі ставите, тим більших висот ви досягаєте. Завжди перемагайте. Слава Україні!
Дякую за працю вчителів, які постаралися, щоб ці діти здобули ці перемоги, і підтримку, яку надають батьки своїм дітям. Я надіюся, що ті маленькі перемоги, які вони здобули, поможуть їм в подальшому житті. Вони поступлять туди, де вони планують, щоб хай збудуться їхні мрії. І ще раз пам'ятати про тих хлопців, які нас на фронті дають можливість сьогодні святкувати. З перемогою вас всіх і святом вишиванки!
Учнями, нашими вчителями, нашими батьками. Ви реально великі молодці. Вкотре хочу подякувати нашим захисникам і захисницям за можливість такого безбар'єрного спілкування. Вони стоять тут, там, щоб ми могли жити, працювати, творити тут. Ще раз вас вітаю з такою перемогою. Бажаю вам успіхів, натхнення, благополуччя, здоров'я і миру.
Кожна ваша перемога – це є ще один крок до перемоги нашої неньки України. Спільно з вами наближають цю перемогу і ваші вчителі-наставники. Безмежно дякую вам, шановні педагоги, адже саме ви навчаєте, вкладаєте, вірите, готуєте таких лідерів, для яких ви завжди будете і є вічним зразком. Дуже дякую вам за вашу невтомну працю.
Молодці, що ви тягнетеся до висот. І хочу побажати вам і щоб ви були прикладом для всієї української нації, а також щоб ваші батьки завжди вас любили і цінували, так як і ви так само маєте цінувати їх. Тому бажаю вам всього найкращого, успіхів в житті і вірю, що з вас будуть великі люди, які колись приїдуть до нас, і ми їм будемо так само плескати, як зараз.
Ось таким був цей тиждень для життя нашої громади. Про події, які відбуваються щодня у нашому місті, ми розповідаємо у соціальних мережах, сторінках у Facebook та у Telegram. Не забудьте підписатись. Побачимось наступного тижня. На все добре.